Зима – складний період для мешканців Луцького зоопарку, особливо тих, які полюбляють тепло. Багатьох звірів ще до холодів переселили в нові помешкання. Для них спеціально утеплили вольєри, замінили грати склопакетами. Із настанням сильних морозів змінився раціон харчування тварин. Як зимують у Луцькому зоопарку, дізнавалася Надія Панасюк.
Працівники Луцького зоопарку до зими готувалися заздалегідь. Ще з літа почали заготовляти сіно й солому. Восени закупили для тварин різноманітні овочі, зокрема кормові й столові буряки, а також моркву. Делікатеси постачають і луцькі супермаркети. Харчування у зоопарку триразове. Раціон залежить від температури повітря. За цим стежить дирекція і ветеринарний лікар. Найбільша проблема – поїти й годувати тварин у сильні морози.
Свої корективи вносить погода і такі мінуса, які прийшли на початку січня, мінусова температура мінус двадцять, звичайно, воно, вона далася важко для зоопарку. На зиму всі тварини повністю були зачинені у своїх будиночках. Підготовка до зими розпочалася ще на початку осені. Це було придбано моркву, кормовий буряк, столовий буряк, різноманітні зернові, пшеницю, ячмінь, овес, кукурудзу, насіння. Також протягом літа проводилася заготівля сіна і соломи.
Стараємося годувати частіше, трьохразове у нас іде годування. Грубі корми стараємося не давати, бо того, що ну, вони примерзають, і це так само призводить до різних захворювань. Даємо сіно, хліб і даємо зернові продукти. Додатково також проводимо вітамінізацію, даємо їм різні так само харчові добавки, щоб було збалансований раціон.
У Луцькому зоопарку багато вольєрів засклені, тому навіть узимку відвідувачі можуть спостерігати за екзотичними тваринами.
Протягом останніх двох років іде активна робота по будівництву будиночків склом, де можна дивитися, чи вольєрів, де можна дивитися за птахами, будь та, чи, це чи пелікани, чи лебеді, і такі декоративні тварини, як мавпочки, носухи, червона мавпа, лемури. Можна дивитися з вулиці на них. Найбільше раділи такій мінусовій температурі це тигри, тому що вони залюбки вибігали і на свій просторий вольєр, і купалися в снігу.
Якщо хтось вважає, що ходити в зоопарк варто тільки теплої пори року, бо взимку тут усі звірі сплять або перебувають у закритих помешканнях, має хорошу нагоду переконатись у протилежному. Зимовий луцький зоопарк – це не тільки шанс познайомитися з багатьма видами тварин, а й чудова можливість прогулятися засніженим парком.